Прийшли щедрувати, прийшли вас вітати, прийшли вас вітати, прийшли щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Шановні працівники газової промисловості, міський будинок культури, хор ветеранів війни та праці прийшли вас вітати з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.
Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб ви все були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і кампушки, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співали все пісні в ці святкові гарні дні. Щоб жінки нам не, не жалілись. Вони от хлопці сміються, немовлятка в них родились. Чоловіки цим гордились, на сусідок теж дивились. При їх згоді забавлялись, усіх діток не цурались. Хай як дубочки ростуть вас синочки, хай розцвітають, як лілії дочки. А коли в мами та вашого тата, то на порозі стоять молодята, то хай весілля заходить у хату, на радість мамі, на втіху татові. Тож сію, сію, посіваю і до весільного короваю. На щастя, на здоров'я, на новий рік хай краще живеться вам, як цей рік. Щастя вам, здоров'я!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народає. Перші паляниці, З ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий наступає. Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно.
Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Сніговиця, білолиця, ще й мороз червоний, руки в боки, дрики м'ясом, аж регочуть гони. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно.
Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, рідна Україно.
Ой, сивая та й зозулечка,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в жодному та й не співала.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І летіла у вишнев садочок.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А там сіла та й закувала.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щастя вам, добра, злагоди, нових звершень і нових натхнень. В цьому році, щоб вам повні кишені гроші були, а ви знаєте з ними, що робити. Добра вам, злагоди і Божого благословіння. До побачення!